Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Служба безпеки України викрила нові факти, які підтверджують, що Росія залучає неповнолітніх до підривної діяльності проти України. Причому це відбувається навіть в умовах війни. Так, Служба безпеки України заблокувала злочинні дії тінейджерської групи, яка причетна до серії анонімних повідомлень про псевдомінування у столиці та інших регіонах України. Найбільше підлітки мінували будівлі органів державної влади, а також об'єкти соціальної інфраструктури. У жовтні минулого року вони одночасно повідомили про фейкові мінування 14 місцевих судів, пише СБУ. За даними слідства, злочинну діяльність учасників групи дистанційно координували представники російської спецслужби. Для цього створили спеціалізовану інтернет-групу, до якої регулярно залучали неповнолітніх мешканців із різних регіонів України. Саме за вказівками агресора підлітки періодично розсилали на електронні адреси державних установ неправдиві повідомлення про мінування. Таким чином, ворог намагався розхитувати внутрішню обстановку в Україні. Встановлено, що розсилку здійснювали від імені сторонніх осіб із використанням спеціальних комп'ютерних програм для того, аби приховати своє місце знаходження. В результаті розслідування співробітники СБУ викрили організатора цієї групи. Ним виявився неповнолітній мешканець Чернігівщини. Правопорушник мав контакти із представником російської спецслужби, який зв'язувався із підлітком через месенджер і ставив йому завдання. Провівши обшук за адресою проживання псевдомінера, виявили мобільний телефон та комп'ютер із доказами протиправної діяльності і комунікації з агресором. Наразі слідчі дії тривають. Санкція за цією статтею, це частина 2 статті 259 Кримінального кодексу, передбачає покарання до 8 років позбавлення волі. Тут варто зауважити, що якщо про таке фейкове замінування повідомляють неповнолітні, то перед законом відповідатимуть їхні батьки.
Пропагандистські телеграм-канали поширюють інформацію, нібито багато українських військових після навчань у Великій Британії начебто не виявили бажання повертатися в Україну, а деякі, пишуть вони, спробували навіть дезертирувати. Також пропагандисти стверджують, нібито лише що 20% українських військових успішно склали іспити після навчань у Британії. У публікаціях вони посилаються на статтю британського видання Guardian. Однак, як виявилося, це неправда. У статті Guardian немає ніяких згадок про дезертирство військових, небажання повертатися додому та про погані результати навчань. Допомогли з'ясувати це аналітики проекту VoxCheck. У статті Guardian, яку опублікували 27 березня, зазначено, що українські екіпажі, які проходили навчання на танках Challenger 2 у Великій Британії, повернулися додому. Очікується, що вони візьмуть участь у контрнаступі. Підполковник Джон Стоун, який керував тренуваннями, зазначив, що усі дуже вражені рівнем компетентності українських військових. На початку березня Суспільне також побувало на одному із британських полігонів на півдні країни, де проходили навчання українські військові. Один із інструкторів на полігоні у Британії, головний інструктор майор Мідлтон, відзначив тоді хоробрість українців.
Ми бачимо, що українські солдати неймовірно хоробрі, неймовірно винахідливі, і оскільки вони борються за свою свободу, ми дуже пишаємося і дуже вражені тим, як вони воюють і як вони знищують ворога.
А от що особливо прикметно, у своїх матеріалах пропагандисти вигадали персонажа, який начебто давав невтішні коментарі про українців. Наприклад, про те, що лише 20% військових склали випускні іспити. Такого собі інструктора Джона Батлера вони придумали. При цьому у самій статті, оригіналі, на якій вони посилаються, відсутні будь-які згадки про інструктора Батлера і якісь коментарі, які він давав. І, звісно ж, в самій цій статті не йдеться про небажання повертатися в Україну чи будь-які спроби дезертирувати будь-кого з українців. Фактчекери навіть дослідили, чи, бува, не змінило часом видання цю статтю. Ну, наприклад, спершу опублікували слова інструктора Батлера, а потім видалили її чомусь. Для цього вчинили так: перевірили першу версію статті, збережену у веб-архіві, і там також не виявилося жодних коментарів від Джона Батлера. До того ж, інформації про так званого британського інструктора Джона Батлера, як і інтерв'ю з ним про українських військових, взагалі в інтернеті немає. Тобто це цілком міг бути просто вигаданий російською пропагандою персонаж для того, аби в його уста вкласти знову ж таки вигадані негативні коментарі щодо українців. Однак насправді не тільки хоробрість українців вражає британських інструкторів. Вони також вчаться від наших воїнів. Ось про що розповів Суспільному на початку березня на полігоні у Великій Британії командир майор Педно.
We definitely learn all the time from the Ukrainians that come here, and we also learn from the information that's being requested by Ukraine, and all the lessons that we observe and learn here, we do.
Ми, безумовно, постійно вчимося від українців, які приїжджають сюди. І ми також вивчаємо інформацію, яку надає Україна. Все, що ми спостерігаємо тут, передаємо додому, щоб наші солдати були в курсі того, як противник може воювати зараз.
Таким був коментар британського інструктора, що брав участь у навчанні українських воїнів на полігоні у Британії, командира майора Педно. Пропагандисти поширюють інформацію, нібито в Україні перепродають латвійські автівки, які передали у якості гуманітарної допомоги. Мовляв, автівки, конфісковані у латвійських п'яних водіїв, уже начебто можна знайти на авторинках Луцька і Рівного. Автори дописів на цю тему навіть додають скриншот, тобто стоп-кадр із відео, який нібито є доказом правдивості такої інформації. Однак, як виявилося, це фейк. На нього звернули увагу аналітики проекту VoxCheck. Вони знайшли у мережі TikTok відео із цього стоп-кадру і з'ясували, що на ньому немає надпису, який фігурує в дописах пропагандистів. Надпис такий: «Конфіскат із Латвії». Крім того, автори відео не кажуть, що машини на відео привезли взагалі із Латвії, і не вказують навіть дату зйомки цього відео. Акаунт, на якому з'явилося це відео, присвячений автопідбору та оглядам автомобілів. Тут я нагадаю, що в середині лютого цього року Сейм Латвії вирішив конфісковувати автомобілі у водіїв, які їздять за кермом на підпитку. І вилучені автомобілі передають як гуманітарну допомогу українським військовим. У рамках цієї ініціативи вже передали 8 автівок. А 14 березня Кабмін Латвії ухвалив рішення передати ще 18 державних автомобілів. У такий спосіб, поширюючи такі от фейки про те, що машини, які приходять нам як гуманітарна допомога, розпродаються просто на ринках, російські пропагандисти намагаються звинуватити українців у нехтуванні допомогою і співчуттям іноземців. Мовляв, невдячні українці витрушують усе із європейців, а потім це перепродають. Всі такі випадки ми спростовували і будемо у подальшому спростовувати у нашій передачі. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.